Вітаю тебе! Мене звуть Наталі, я художниця, і в цьому відео я хочу трошки розповісти про себе та про цей канал. Не забудь поставити лайк цьому відео, це дуже мотивує. Якщо ви дивитесь те відео, то дев'яносто відсотків, що ви прийшли з інстаграму. Тоді ви точно знаєте, що я з родом з Одеси, але тимчасово знаходжусь у Чехії. Я створила цей канал ще в дві тисячі вісімнадцятому році, але тільки зараз щось почала робити для того, щоб він жив та існував. Чому з початком повномасштабного вторгнення я зрозуміла, що завтра може і не бути, і треба жити тут і зараз. Як би важко це не було. Тому я е, почала займатися каналом. Мистецтво – це така ідеальна штука, як така медитація, коли ти можеш відволіктися та трошки приділити увагу тільки тому, що відбувається в тебе на аркуші. Я добре прошерстила увесь YouTube і зрозуміла, що українського арт-контенту, на жаль, дуже і дуже мало. І ось моя головна ціль – влюбити в мистецтво кожного перетворилася в влюбити в мистецтво кожного українця. Скільки себе пам'ятаю, я малюю. З дві тисячі четвертого по дві тисячі восьмий рік я навчалась у художній школі в Одесі імені Костанді. Потім поступила у Київський національний університет культури та мистецтва, де також навчалась на факультеті дизайн середовища, але, напевно, більшу частку часу я приділяла саме живопису, бо я спробувала саме там малювати олійними фарбами і зрозуміла, що це любов тривалістю в життя. Приймала участь у декількох виставках в Одесі та вчилась ще у декількох майстрів, щоб мати змогу тепер з вами ділитися своїми лайфхаками, своїми факапами та своїми секретами, які я здобула упродовж цього часу навчання та малювання в цілому. Що буде на цьому каналі? Тут будуть відеоуроки з нескладними сюжетами, щоб кожен з вас міг долучитися та намалювати собі свою картину. Влог життя художниці, якщо можна так сказати. Трохи пафосно звучить, але мені дуже хочеться ділитися тут з вами факапами, секретами, наробітками, які я здобула упродовж всього цього часу. А, також я повинна сказати, що всі відео пишуться на кухні вночі майже, коли моя дитина вже спить, тому тут планую зробити таку затишну домашню досить атмосферу, де кожен при бажанні зможе ділитися у коментарях якимись своїми здобутками або просто писати будь-що. Якщо треба, я вас підтримую у вашому починанні. Також додатково будуть і закриті приватні майстер-класи онлайн, участь в яких ви зможете прийняти за донат. Більш детально про це в моєму інстаграмі. Поки що є перший урок, який можна купити, це ось такий пейзаж. Але більш детально буде вся інформація в інстаграмі. Маю надію, що вам буде тут зі мною душевно, цікаво та по-домашньому, не без юмору, але таке життя треба намагатися продовжувати жити. Тож чекаю від вас підписку, маю надію, що вам відгукнулися мої слова, ставте лайк цьому відео, мені буде дуже, дуже приємно, а ще це пречудово мотивує для створення ще більшої кількості контенту.